Інформація про оперативну обстановку у сфері цивільного захисту в період з 3 по 10 листопада. Протягом зазначеного періоду підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 201 раз виїжджали за сигналом «Тривога». Ліквідували 90 пожеж, з них 26 пов'язані з ворожими обстрілами. Для допомоги населенню було здійснено 76 виїздів. Внаслідок побутових пожеж п'ятеро людей постраждали. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працюють 47 піротехнічних розрахунків, 309 саперів та 129 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, в тому числі 6 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 305 залучень і знешкоджили 389 ворожих боєприпасів. З лютого 2022 року піротехніки обстежили 13 537 гектарів територій. З них 2547 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5897 гектарів сільхозугідь, 4683 кілометри доріг та лінійних мереж, 105 об'єктів та 5233 домогосподарства. Загалом піротехніками ДСНС виявлено та знешкоджено 134 623 вибухонебезпечних предмети. За тиждень випадків підривів цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах, на щастя, не зафіксовано. З лютого 2022 року внаслідок підривів на ВНП загинуло 107 цивільних осіб, травмовані 327. Звертаю увагу на високий ступінь мінної небезпеки на Харківщині, особливо на деокупованих територіях. Будьте обережні, дотримуйтесь правил безпеки та порад рятувальників. У разі виявлення будь-якого вибухонебезпечного чи підозрілого предмету негайно телефонуйте за номерами 101, 102 або 112. Пожежі та виїзди, які пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучались до гасіння 26 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Так, вночі 4 листопада внаслідок масованої ворожої атаки БПЛА по населених пунктах Харківського району сталися пожежі. У селі Руська Лозова горів приватний будинок площею 60 метрів квадратних. У селі Докучаєвське дві пожежі в приватних будинках, а також горіла газова труба та об'єкт цивільної інфраструктури на загальній площі близько 200 метрів квадратних. Один з безпілотників влучив у будівлю Роганської місцевої пожежної команди, спричинивши значних пошкоджень пожежному депо та техніці. Внаслідок ворожих ударів постраждали 6 цивільних осіб, зокрема двоє вогнеборців місцевої пожежної охорони. В результаті пошкодження енергетичного об'єкту мешканці багатоповерхівок в селищі Докучаєвське залишились без енергопостачання.
Для допомоги людям Головним управлінням ДСНС Харківської області спільно з Харківською обласною військовою адміністрацією оперативно розгорнуті пункти незламності, в яких громадяни зможуть зігрітися, зарядити телефони, випити гарячий чай, перекусити і отримати психологічну допомогу. На місці цілодобово працює штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, задіяні рятувальники, медики, волонтери. 5 листопада російські війська атакували ударними безпілотниками селище Рубіжне Чугуївського району. Влучання БПЛА прийшлось у приватний житловий сектор. В результаті ударів сталася пожежа на загальній площі 160 квадратних метрів. Горіли три житлові будинки, на щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Цього ж дня внаслідок масової атаки БПЛА по місту Богодухів постраждали 6 осіб, зокрема одна дитина. Влучання прийшлось у складську будівлю, де зберігались зернові культури. Там спалахнула пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Також пошкоджено двоповерховий житловий будинок та гараж. 7 листопада ворог завдав масованої атаки ударними безпілотниками по місту Чугуїв. В результаті влучань сталося загорання у поштовому відділенні, приміщенні станції технічного обслуговування та будівлі навчального закладу на загальній площі 2600 метрів квадратних. Постраждала одна особа. Цього ж дня ворог завдав удару БПЛА по житловому будинку у селі Шевченкове Перше Чугуївського району. Сталася пожежа площею близько 100 метрів квадратних. Внаслідок обстрілу загинула 43-річна жінка. Ввечері 7 листопада ворог завдав удару керованими авіабомбами по Пісочинській громаді. В селищі Коротич зруйновано будівлю АЗС, пошкоджено кілька автомобілів. 8 людей зазнали поранень та були госпіталізовані до лікарні. Рятувальники оперативно загасили займання і розібрали завали. У ніч на 8 листопада ворог завдав масованої комбінованої атаки на критичну інфраструктуру Харківщини. В результаті ракетних та дронових ударів сталися руйнації та пожежі на території об'єктів енергетики. Усі профільні служби, зокрема і підрозділи ДСНС, працювали на місцях ударів ворога задля якнайшвидшого відновлення систем життєзабезпечення. Для допомоги людям були розгорнуті пункти незламності. 10 листопада внаслідок ворожої атаки по селищу Приколотне Куп'янського району горів приватний будинок, господарча споруда та гараж на площі 220 метрів квадратних. Дві особи зазнали поранень. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно прямуйте до укриття. Дотримання цього правила збереже ваше життя. Під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами підрозділів Нацполіції та ДСНС спільно з місцевими органами виконавчої влади, волонтерами.
На території евакопунктів міста Харків та Лозова постійно чергують рятувальники та психологи ДСНС, які надають допомогу та підтримку людям. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 35 тисяч 249 жителів, з них 2927 дітей та 377 осіб з інвалідністю. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, в яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя, не ризикуйте, виїжджайте в більш безпечні райони. Дякую за увагу.